Hi friends, you are on my channel, you are welcome. I'm Helen, your English teacher. Продовжуємо наш курс A one English for Beginners. Сьогодні ми маємо заняття п'яте, Lesson five. Let's go! Про що сьогодні говоритимемо? Перше – це кольори. Вивчимо з вами основні кольори colours та цифри, числа numbers. Перший колір black означає чорний. Давайте повторимо. Black. Наступний white. White. Білий. Brown. Brown. Коричневий. Blue. Blue. Синій. Yellow. Yellow. Жовтий. Red. Red. Червоний.
There is one red car. There is one red car.
Orange. Orange. Оранжевий, помаранчевий.
Orange for me, orange for me.
Green. Green. Зелений.
<laughs> Green! That's my favourite colour.
Purple. Purple. Фіолетовий або бусковий. Pink. Pink. Рожевий.
My favourite colour is green.
Mine is orange.
Mine is red. George, what's your favourite colour? Blue.
George's favourite colour is blue.
Давайте подивимось на картинку із квіточкою. This flower is якого кольору наша квіточка? This flower is white. Ця квітка біла. Наступна картинка. This house isn't green. It's... Цей будинок не зелений, він якого він кольору? It's yellow. This house isn't green, it's yellow. Окей. Давайте вивчимо декілька нових слів. Sky перекладається як небо.
Sunflower – соняшник. Від слова sun – сонце, flower – квітка, сонячна квітка. Прочитаємо наші речення і вставимо те, що пропущене. The sky is якого небо кольору? Блакитного. Тому ми скажемо The sky is blue. Sunflowers are not pink. Соняшники не рожеві, а вони які? They are yellow. Ось наші два речення. The sky is blue. Sunflowers aren't pink. They are yellow. Дивимось на картинку номер два. Picture number two. Бачимо машину. Читаємо. This car isn't black. It's red. Yes. Ця машина не чорна, вона червона. Picture number three. Картинка номер три. The flowers aren't blue. They are purple. Purple. Квітки не блакитні, вони ну, такого бускового кольору, фіолетового кольору. Картинка номер чотири. Picture number four. Chocolate isn't green. Шоколад не зелений. It's якого він кольору? It's brown. Chocolate. Шоколад. Chocolate isn't green, it's brown. Йдемо далі. Вивчимо сьогодні вживання слів this та these. Перше слово читається коротко this. І ми його вживаємо, коли говоримо про однину. Ми вказуємо на якийсь один предмет. Пам'ятайте, this is a tree, this is a pet parrot. Це є і називаємо далі, що в нас там є. Друге слово читається більш подовжено. These, these. І ми його вживаємо для множини, якщо у нас два предмети або більше, дві людини або більше. Почитаємо наші приклади. Перше. This is a ball. Це м'ячик. Оскільки м'ячик один, перед ball поставили неозначений артикль «a». Це вже з вами ми вчили. Або ми можемо сказати This is one ball. Це один м'ячик. Ось ми й прийшли до наших чисел. One означає один. Дивимося на табличку з лівої сторони.
Два ми скажемо two, три, three, чотири, four, п'ять, five, шість, six, сім, seven, вісім, eight, дев'ять, nine, десять, ten, одинадцять, eleven, дванадцять, twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. А тепер почитаємо друге речення. Тут у нас вказано, якого кольору наш м'ячик. This ball is white. Цей м'ячик білий. Наступне. Це вікна. Ми дивимося на будинок, який стоїть десь поряд, і показуємо пальчиком, вказуємо так, що ось це вікна, це є вікна. В цьому випадку ми маємо вжити слово these, тому що множина. These are windows. These are two windows. Це два вікна, якщо ми хочемо вказати їхню кількість. These windows are a bit old. Ці вікна трошечки старі, старуваті. Пам'ятаємо, a bit означає трохи. Подивимось на дві картинки нижче. Прочитаємо речення. These are girls. Скільки в нас дівчат на картинці? Подумаємо. These girls, що маємо вставити? ten years old. Цим дівчатам десять років. Їм по десять років. Отже, these are three girls. One, two, three. Порахували. These girls are. Girls – це множина, дівчата. Тому в даному випадку ми вжиємо саме таку форму дієслова to be, як are. These girls are ten years old. І картиночка з будинком. This is a... Як буде будинок на англійській мові, згадаємо? І якого він кольору? This is a house. This house is red. Окей, йдемо далі.
Бачимо знову ж дві картинки. Жовті квітки, жовті тюльпани. Як нам сказати? Це квітки. Ці квітки жовті. These are six flowers. Тому що квіточок у нас шість. These are flowers. Це квітки. These are six flowers. Це шість квіток. These flowers are yellow. Ці квітки жовті. Дивимось на наступну картинку. Читаємо речення. A boy. Це хлопчик, як ми скажемо. He nine. Йому дев'ять. Вставляємо, що має бути вставлено. І друге речення про машину. This, щось пропущено, an old car. It isn't eleven years old. Це стара машина, їй не одинадцять років. Дивимось наші відповіді. This is. This is a boy. He is nine. This is an old car. It isn't eleven years old. А тепер наступне завдання. Я буду читати українською мовою фрази певні, а ви будете знаходити правильні їхні відповідники, правильний переклад у варіантах відповідей. Тобто ви маєте вибрати, що буде правильно A, B or C. A, B чи C. Listen and circle. Listen – послухайте, and circle – обведіть. В даному випадку краще взяти листочок бумаги, де ви будете писати один, B, два, C, наприклад. Так? А, і вибираємо правильний варіант. Вісім співаків. Друге. Дев'ять котів. Третє. Три сади. Четверте. Одинадцять папуг. П'яте. Дві тваринки та десять хлопчиків. Шосте. Три дерева та п'ять вчителів. Сьоме. Дванадцять наляканих пташок. Перевіряємо.
Номер один. Вісім співаків буде eight singers. Дев'ять котів nine cats. Три сади three gardens. Одинадцять папуг eleven parrots. Дві тваринки і десять хлопчиків. Two animals and ten boys. Три дерева та п'ять вчителів. Three trees and five teachers. Дванадцять наляканих пташок. Twelve scared birds. Сподіваюсь, із цим завданням ви впорались добре. Рахувати до дванадцяти ми навчилися. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. А тепер ми маємо порахувати в зворотньому порядку, починаючи від десяти. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ten, nine, eight, car, six, five, quarters, three, two.
Ну що ж, до дванадцяти рахувати вміємо, поїхали далі. Числа від тринадцяти до дев'ятнадцяти мають одне спільне закінчення – teen. Читаємо його як teen. тринадцять. Thirteen. Thirteen. Чотирнадцять. Fourteen. Знаємо, що чотири буде four. Додаємо закінчення teen і виходить fourteen. П'ятнадцять. Fifteen. Хоч п'ять ми говоримо five, проте п'ятнадцять ми скажемо не fifteen, а fifteen, тому що відбувається зміна однієї буквочки. Fifteen. Шістнадцять. Sixteen. Шість. Six. Шістнадцять. Sixteen. Сім. Seven. А сімнадцять. Seventeen. Вісім. Eight. Вісімнадцять. Eighteen. Дев'ятнадцять. Nineteen. Відповідно, дев'ять ми знаємо. Nine. Окей. Читаємо наші речення. These are students. Це студенти. They are Як прочитаємо число дев'ятнадцять? Їм по дев'ятнадцять років. They are nineteen years old. Як сказати мені вісімнадцять? I am eighteen. Тобі чотирнадцять. You are fourteen. Їм по тринадцять років. They are thirteen. Нам п'ятнадцять. We are fifteen. Далі. двадцять у нас англійською мовою буде twenty. Twenty. І далі рахувати просто. Якщо нам потрібно сказати двадцять один, ми просто додаємо one до twenty. Twenty-one – двадцять один. Twenty-two – двадцять два. Twenty-three – двадцять три. Twenty-four – двадцять чотири. Twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Читаємо наші речення. The teacher isn't old. Йому двадцять вісім років, ми скажемо He is twenty-eight. Коли говоримо про вік, нагадаю, ми можемо просто сказати а, цифру, так, число і поставити на цьому крапочку. He is twenty-eight. Проте також ви можете додати years old. Просто додати одне слово years буде неправильно. He is twenty-eight years ми не говоримо. Вибираємо або просто he is twenty-eight, або he is twenty-eight years old. Наступне речення. Her mom is. Її мамі двадцять дев'ять. Як скажемо? Her mom is twenty-nine. Моєму другу Нікі двадцять років. My friend Nika is twenty years old. Його босу двадцять сім. His boss is twenty-seven. Моєму будинку двадцять п'ять років. My house is twenty-five years old. Твоїй машині двадцять два роки. Your car is twenty-two years old. Цьому чоловікові двадцять чотири. This man is twenty-four.
Ідемо далі. Наш наступний слайд. Вчимо десятки. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Отже, знаємо, що двадцять буде twenty, тридцять, thirty, сорок, forty, п'ятдесят, fifty, шістдесят, sixty, сімдесят, seventy, вісімдесят, eighty, дев'яносто, ninety і одна сотня one hundred. One hundred. Звернемо увагу на закінчення. У всіх десяткових числівників єдине закінчення, одне і те ж T Y. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що числа від тринадцяти до дев'ятнадцяти мають закінчення teen. І ми їх чітко промовляємо, наголошуючи цей склад останній. thirteen, fourteen, fifteen. Там, де десятки, у нас закінчення T. twenty, thirty, sixty, seventy. Окей, давайте прочитаємо текст. Anne is a woman. Анна – жінка. She is a manager. Вона менеджер. She isn't single. She's married. Вона не самітня, вона заміжня. Anne is forty years old. Ані сорок років. Maria is her best friend. Марія – її найкраща подруга. Best – кращий, найкращий. She's thirty years old. Їй тридцять років. Maria isn't a manager. She is a singer. Вона не менеджер, вона співачка. Her job is great. Що таке job? Job перекладається як робота. Друга картинка з квітами, на якій ми бачимо багато фіолетових, рожевих, білих квіточок. These are one hundred flowers. Це одна сотня, так, сто квіточок. The flowers are purple, white and pink. Квітки фіолетового, білого та рожевого кольору. Ще одна картинка із купюрами, з доларами. Англійською мовою долари так і буде. Dollar, dollars. This is one thousand dollars. Це одна тисяча доларів. Отже, тисяча буде thousand. Thousand.
Зверніть увагу, що в даному реченні ми вживаємо таку форму дієслова to be, як is. Хоч ніби у нас тисяча доларів – це і множина. Але запам'ятайте, що завжди ми якусь певну суму грошей сприймаємо як єдине ціле. Ми розглядаємо їх як єдине ціле, як щось одне. Тому маємо вжити однину. This is not these are one thousand dollars. This is one thousand dollars. Наступне речення This is two thousand dollars. Це дві тисячі доларів. Ще одна особливість. Завжди ми сотні і тисячі вживаємо в такому контексті, якщо ми говоримо якусь певну суму грошей, називаємо без закінчення S. Ніби дві тисячі, але ми не скажемо two thousands, а скажемо просто two thousand. This is two thousand dollars. В цих нюансах будемо розбиратися трошки згодом. І останнє число в нашій табличці тисяча чотириста. one thousand four hundred. Або ми ще можемо прочитати іншим чином. fourteen hundred. чотирнадцять сотень. І так, і так буде правильно. Ну або, наприклад, як ми скажемо тисячу триста. one thousand three hundred. Або тринадцять сотень. thirteen hundred. тисяча сімсот. one thousand seven hundred. Або seventeen hundred.
Five dollars.
The bidding has begun at five dollars.
Ten dollars. Fifteen. Twenty. Twenty-five. Thirty. Thirty-five. Forty. Forty-five. Fifty. Fifty-five. Sixty.
I'm bid sixty. Do I hear more?
Three hundred and thirty-nine dollars.
І тут ви бачите повну табличку з усіма нашими numbers, числами, цифрами, числами. Ви нею можете скористатися, переписати собі або заскрінити, щоб у вас було повністю від одного і далі.
Наступне наше завдання на переклад. Перекладаємо на англійську мову десять речень з української. Це завдання дуже важливе для того, щоб його зробити. Було б дуже добре, якби ви прописали ці речення, не лише зробили усний переклад, а ще й письмовий. Це значно покращить ваше розуміння і запам'ятовування нових слів. Тиснемо на паузу, виконуємо, будемо перевіряти разом. Перевіряємо. Мені двадцять п'ять років, моєму другу тридцять. I am twenty-five years old. My friend is thirty. Ну, або можна було б написати I am twenty-five. My friend is thirty. Їх будинок коричневий, йому дев'ятнадцять років. Він не новий. Their house is brown. It is nineteen years old. It isn't new. Або it's not new. Це білі квіти, вони не рожеві. These are white flowers. They aren't pink. Це три собаки. Вони чорні, їм по шість років. These are three dogs. They are black. They are six years old. Її кіт великий і товстий. Йому два роки, він рудого кольору. Чому написано в дужечках red? Дуже часто, коли ми говоримо про рудих котів або рудий колір волосся, ми вживаємо слово red, так, ніби червоний. Her cat is big and fat. It is two years old. It's red. Наступне речення. Це чотири маленьких вікна. Вони нові. These are four small windows. They are new. Сьоме. Це наш будинок. Він зеленого кольору, йому сім років. This is our house. It's green. It is seven years old. Восьме. Це дівчата, їм по дванадцять років. These are girls. They are twelve. Цьому дереву сто років, воно дуже старе. This tree is one hundred years old. It is very old. Very означає дуже. Його машина не фіолетового кольору, вона синя. His car isn't purple. It's blue.
Сподіваюсь, з перекладом ви більш-менш справились. Ідемо далі. І наше останнє завдання на сьогодні, як завжди, знайти помилки у деяких словах. Find mistakes in some words and correct them. Write your answers in the comment section below. Напишіть ваші відповіді у коментарях нижче. А я з вами прощаюся. Сподіваюсь, урок був корисним та цікавим. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та запитання, якщо ви щось не зрозуміли. І побачимося пізніше до наступного заняття. See you later. Bye!
Goodbye, bye.